Привіт, друзі! Я рада, що ви знайшли час і завітали на мій канал Репетитор з математики. На цьому каналі ми з вами розв'язуємо різні приклади, розглядаємо різні теми з математики, як з алгебри, так і з геометрії, дивимось готові розв'язки прикладів і також готуємось до Н М Т з математики. Далі поступово ми ускладнюємо теми, і наступною темою, якою я хочу з вами поділитись, буде тема лінійні рівняння. Начебто проста тема. Ну, тут є такі нюансики, що треба знати, коли рівняння має безліч коренів, коли має один корінь, а коли взагалі немає коренів. Якщо ви трошки підзабули цю інформацію або лише вивчаєте цю тему, то запрошую на сьогоднішній урок. Лінійні рівняння, так як і нерівності, це самі найпростіші рівняння. Чому? Тому що х в таких рівняннях завжди фігурує в першій степені, тобто в квадраті немає х, є лише якісь числа, наприклад, а помножити на х дорівнює b. Або якісь там многочленики ви можете додати, відняти х і прийти до виду ах дорівнює b. І щоб розв'язати таке рівняння, дуже просто виразити х. Щоб з'явився просто х, треба якось звільнитись від цього а. Якщо тут а стоїть із знаком множення, то ми, по суті, ділимо і ліву, і праву частину на оцей коефіцієнт, який стоїть біля х. І тоді тут уже у нас не буде а, тому що а поділити на а буде одиничка, а тут у нас буде якби b поділити на а. Це якщо не в числах. А тепер давайте розглянемо ось таке простеньке спочатку лінійне рівняння. Головне вам не заплутатися ще з мінусами, пам'ятати, що таке, коли ми ділимо і множимо. Дивіться, коли у нас є одне число від'ємне, одне додатнє, і ми робимо операцію множення або ділення, то результат буде завжди від'ємне. Якщо ж у нас є від'ємне число і від'ємне, і ми робимо операцію множення або ділення, то у нас завжди буде додатнє в результаті. Ну, а якщо два додатніх, то ясно, що і в результаті буде також додатнє, якщо ми множимо або ділимо. Згадали знаки? От тепер давайте розглянемо ось таке рівняння. Мінус вісім ікс дорівнює мінус чотири. Щоб розв'язати це рівняння, треба звільнитись від мінус восьми, тобто, щоб просто став х. Тоді ми розділимо і зліва, і справа на мінус вісім, зверніть увагу, на мінус вісім, не на вісім, а оскільки стоїть коефіцієнт мінус вісім, то ділимо на мінус вісім. Буде вже просто х дорівнює. І давайте я вам розпишу. В правій частині ми мінус чотири ділимо на мінус вісім. Якщо ми будемо ділити від'ємне на від'ємне, в результаті вже буде додатнє, тобто х дорівнює, тут уже якийсь буде плюс. А що таке чотири поділити на вісім? Давайте представимо це дробом, чотири восьмих. І тоді ми можемо скоротити на чотири, тоді тут буде, відповідно, одна друга.
А що таке одна друга? Оскільки в результатах, дивіться, в відповідях є лише цілі числа і дробові числа представлені десятковим дробом, то давайте подумаємо, одна друга – це половинка від одинички, це нуль цілих п'ять десятих. Або наскільки треба домножити чисельник і знаменник, щоб тут була десяточка? На п'ять, да. Отже, це п'ять десятих. Як отримали дріб п'ять десятих, так і записуємо нуль цілих п'ять десятих. Отже, в першому прикладі відповідь Б. Ось тут далі вже цікавіше завдання. Ви повинні пам'ятати, що рівняння лінійне, от як ми записували ах дорівнює b, може мати рішення х дорівнює b поділити на а, якщо а не дорівнює нулю. Тобто, якщо ми можемо ділити на а, тобто це одна із ситуацій, якщо а не дорівнює нулю, а якесь число. Ну, а ж може дорівнювати нулю. І тоді ваше рівняння стане таким, що нуль помножити на х дорівнює b. Тут також залежить ще можливі дві ситуації від того, що є b. Якщо, дивіться, у вас буде така ситуація, що нуль помножити на х дорівнює нулю, давайте подумаємо, чи правомірна така ситуація. Отже, якщо ми будь-який х помножимо на нуль, то буде нуль. Да, дійсно, тоді сюди підходить будь-яке значення х, тобто х належить дійсним числам, тобто всі числа сюди підходять. І ми будь-яке підставивши, отримаємо, що нуль помножити на два буде нуль, нуль помножити на мінус десять буде нуль і так далі. А може бути така ситуація, що b не дорівнює нулю, тобто нуль помножити на х дорівнює, наприклад, якомусь числу b. Тобто ось це ще рівняння може мати ось такі два види, в залежності від b, якщо воно нуль і не нуль. Давайте подумаємо, чи може при множенні будь-якого х на нуль вийти якесь число? Ні, ніяк не може, тому що нуль, якщо ми помножимо на будь-яке число, то завжди буде нуль. А отже, це неправомірно, то тоді в такому рівнянні х належить пуста множина. Отже, немає розв'язків. Не можна так сказати, що рівняння має розв'язки, тому що не може бути, що нуль помножити на будь-який х, який ми знайдемо, і дорівнює якомусь b. Тепер, знаючи вже цю інформацію, давайте подивимося, які рівняння не мають розв'язків. Тобто, яке одне рівняння не має розв'язків серед запропонованих. Отут, дивіться, і А, і Б є, і ми можемо розділити на мінус чотири, знайти х, можемо. Якщо нуль помножити на х дорівнює нуль, я вам ось тут розказувала, нуль помножити на х дорівнює нуль, це будь-яке сюди х підійде. Так, якщо число помножити на х дорівнює нулю, також може бути таке, тому що якщо ми число помножимо на х, то це та ситуація, що а не дорівнює нулю, значить ми тоді нуль можемо розділити на сімнадцять, і у нас буде нуль. Як корінь рівняння, але він можливий. А от дивіться, така ситуація, коли а дорівнює нулю, І тоді нуль помножити на х дорівнює сімнадцять. Дивіться, нуль помножити на х, це вже буде нуль. Воно ніяк сімнадцяти не дорівнює. Отже, в цій ситуації, якщо нуль помножити на х, це буде нуль. Нам пишуть дорівнює сімнадцяти. Ні, не може такого бути. Тоді ось в цьому рівнянні, саме в цьому рівнянні, пуста множина. Ну і давайте це ще перевіримо, чи має розв'язки. Так, якщо я розділю ліво-право на мінус сімнадцять, я знайду х. Отже, серед всіх перерахованих рівнянь, саме таке рівняння, де ми нуль множимо на х і отримуємо якесь число, недопустимо, немає такого х, тому що в будь-якому випадку буде нуль, а у нас якби нуль дорівнює сімнадцять. І тому таке рівняння g, саме рівняння g, не має розв'язків. Таке рівняння, воно відрізняється тим, що тут х в знаменнику і представлено якби дробом одиничка на х, але все одно це лінійне рівняння, тому що х в першій степені є х і якісь числа, просто треба якось погратись, привести до виду, як ми сказали, ах дорівнює b, і тоді вже розв'язувати це рівняння. Давайте приведемо. Для цього спочатку віднімемо ось ці числа. Ну вони у нас представлені одне число дробом, а одне число десятковим дробом. Ну так треба привести їх до одного виду. Я пропоную привести сімдесят п'ять сотих до виду все-таки дробу. Тоді дроби можна віднімати, приводячи їх до спільного знаменника. Отже, що таке сімдесят п'ять сотих? Це я розписала ось так, нуль сімдесят п'ять – це сімдесят п'ять сотих. На що скоротити можна чисельник і знаменник? Можна скоротити на двадцять п'ять, тоді тут залишиться три, а тут залишиться чотири. Отже, це три четвертих, по суті. І давайте підставимо його в рівняння, цей дріб. Тоді буде одиниця поділити на х дорівнює три четвертих мінус одна дванадцята. Тоді приводимо до спільного знаменника. Спільним знаменником буде дванадцять, тому що дванадцять ми можемо поділити на чотири і, відповідно, на дванадцять. Тоді дванадцять ділимо на чотири, і у нас буде три, це додатковий множник, а сюди одиничка. Тобто це буде три на три – дев'ять мінус один, і це дорівнює вісім дванадцятих, і ми ще можемо скоротити на чотири. Тоді це буде на чотири, це буде дві третіх. Вийшло, що, дивіться, одиничка поділити на х дорівнює дві третіх. Отут уже можна розв'язати, використовуючи пропорцію, тому що, дивіться, якщо у нас число поділити на число дорівнює число на число, то щоб вийти на просто рівняння, то перемножають крест-накрест, тобто треба перемножити ось ці значення на оці значення. А якщо виражають х цієї пропорції як невідоме, згадуйте, то тоді це буде множить числа, які стоять не напроти х, тобто три множить на один, і ділять на те число, що стоїть напроти х. Тобто, по суті, це буде три других, Або, оскільки, подивіться, нема такої відповіді три других, є тільки дві третіх, то представимо це ще, виділимо цілу частину. Якщо поділити три на два, це буде одна ціла, один в остачі поділити на два. Тобто це буде одна ціла і одна друга. Отже, відповідь Б. Можна було би записати, не, не зразу виділити, дивіться, а записати, що якщо ми перемножимо, то це буде три дорівнює два ікс, тоді ми маємо вид ах дорівнює b. Тоді розділимо на два, і буде х дорівнює три других, до чого ми і прийшли, але використовуючи вже знаходження х з пропорції. Ще також ось задача, в якій треба вказати проміжок, якому належить корінь. Подивіться, як цікаво записане лінійне рівняння. Це один дріб дорівнює другий дріб. Дивимось, ось тут чотири, на чотири можемо ділити в знаменнику. Окей, значить, оцей знаменник у нас не особливий, тут обмежень немає. Але ж дивіться, є ще знаменник, де фігурує х. вісімнадцять мінус два ікс. І кажемо, що він ну ніяк не може дорівнювати нулю. Ну ніяк, тому що ділити на нуль ось тут не можна. Щоб зрозуміти, чому не дорівнює х, вирішуємо це як рівняння, але значком не дорівнює. Дивіться, я мінус два ікс перенесу вправо, воно стане з плюсом. Тоді вісімнадцять не дорівнює два ікс. Тоді розділимо зліва і справа на два, то маємо дев'ять не дорівнює х. Ну, тобто перевернемо х не дорівнює дев'ять. Угу. Тобто точку ми знайшли, отримали. І тепер уже можемо працювати з цим рівнянням. Але коли знайдемо х, перевіримо, чи не попадаємо ми в цю точку. Як можна розв'язувати це рівняння? Дивіться, по суті, у нас тут пропорція, то ми можемо множити крест-накрест, тобто помножити оці два числа і прирівняти до цих. То давайте множити. Дивіться, чотири ікс дорівнює, і одиничка ми множимо на вісімнадцять мінус два ікс, тобто це буде просто вісімнадцять мінус два ікс. Так, переносимо мінус два ікс в ліву частину, воно стане з плюсом. То виходить, що чотири ікс плюс два ікс це буде шість ікс дорівнює, і вісімнадцять залишається в правій частині. Щоб розв'язати це рівняння, ми повинні поділити на шість зліва і справа. Виходить, що х дорівнює три. Знайшли х, подивилися, а х у нас не дорівнює дев'яти. Ну, три це ж не дев'ять, значить три підходить. три є розв'язком цього рівняння. І давайте дивитись, до якого відрізку належить три, число три. Не менше нуля і не менше мінус трьох, ні. Від нуля до чотирьох. Так, да, тому що воно більше нуля, але менше чотирьох, отже, попадає в проміжок від нуля включно до чотирьох не включно. Якщо рівняння ми вже сьогодні розв'язали, представлено дробом, то нічого страшного, головне пам'ятати, що якщо в знаменнику є х, то ми вписуємо, що знаменник не дорівнює нулю.
Ну, не дорівнює нулю, ну не можна ділити на нуль. Ну, ми це пам'ятаємо і виписуємо. Щоб зрозуміти, чому ж не дорівнює х, перенесемо двієчку, вправо стане два. Розділимо зліва і справа на два, тому що перед х стоїть два, то це буде х не дорівнює одному. І ми зрозуміли, що х не дорівнює одному. Добре. А тепер дивимось, що ми можемо зробити з цим дробом? Як звільнитись від знаменника? Та треба просто домножити і зліва, і справа на цей знаменник, щоб його не було. Домножимо. Тоді зліва буде вже просто три ікс плюс три, тому що ось цей знаменник і те, на що ми домножили в чисельнику, воно скорочується. А в правій частині буде два помножити на два ікс мінус два. Тепер відкриваємо дужки і маємо, що це чотири ікс мінус чотири. Переносимо ікси в цю сторону, це буде чотири ікс мінус три ікс, це буде х. А числа в цю сторону, то це буде три плюс чотири – сім. Отже, х дорівнює сім. Зразу перевірили, чи не попадаємо в точку, ту, яку не можна попасти. Тобто х не дорівнює у нас одному, а вийшло, що х дорівнює сім. Отже, сім підходить як корінь цього рівняння. Отже, відповідь Б. Ну що ж, я думаю, ви згадали, що таке лінійні рівняння і як їх розв'язати. Тому що лінійні рівняння – це та база, основа, яку треба обов'язково знати, бо навіть в геометрії, коли ви позначаєте щось іксом і складаєте прості лінійні рівняння залежності якихось сторін по якійсь формулі, там, площі чи ще чогось периметра, то ви тоді можете, знаючи, як розв'язувати лінійні рівняння, сміливо розв'язати і знайти х з таких рівнянь. А хто готується до ен ем те дві тисячі двадцять п'ять і починає вже готуватись з осені, то пропоную вам з вересня стати спонсором мого каналу, і тоді вам будуть відкриті уроки по п'ять уроків кожного місяця. Це буде близько сорока відеоуроків з алгебри і геометрії, в яких я детально розглядаю приклади минулорічних тестів з ен ем те, де ми з вами дивимось всі-всі-всі теми і всі приклади, які представлені у варіантах ен ем те. Тому, кого цікавить ця пропозиція, то запрошую вас скористатись такою можливістю, і тоді ви якісно підготуєтесь до ен ем те з математики за рік разом з моїм каналом. А якщо ви просто хочете більше дізнатись, то заходьте на канал. На моєму каналі є досить багато інформації, досить багато тем. Дивіться, знайомтесь, вивчайте, розбирайтесь разом зі мною. До нових уроків! Все буде Україна!